Чорна магія на службі у місцевого самоврядування. Подивіться на це відео. Мер Ужгорода намагається переконати свого підлеглого бути слухняним.
Мы должны быть с тобой коллегами. А если ты не можешь этого сделать, то прости меня, но ты не сможешь работать.
Ну, нічого дивного, просто шукають спільну мову. Але те, що мер Ужгорода говорить потім.
Ты и вся твоя семья может так пострадать. Я просто тебе, я знаю. Я знаю. Я вот 3 дня назад помогал там один. Кукла Вуду. Представляешь себе? А что это такое? Ноги начали отказывать.
Він вільно використовує магію вуду, щоб тиснути на підлеглих? Я навіть уявити боюсь, які ритуали проводить Ужгородська ритуальна служба.
Кукла Вуду. Представляешь себе?
Куди дивишся уряд, міліція і СБУ? В Ужгороді є люди, які вільно використовують магію вуду. Це ж безцінні знання. Ми ж їх можемо використовувати. З допомогою вуду можна дістати Януковича, Курченка, Азарова, навіть Путіна. А потім ми змусимо вуду працювати у мирних цілях. Ми створимо Міністерство державного будівництва і очолить його будівельник державного значення Віктор Погорєлов. Це були всі новини на цей тиждень. Зустрічаємося, як завжди, у суботу. Хлопці, може, досить вже мене. Хтось мою ляльку вуду взяв, чи що? Може, досить з тими грати ще?